Величезний привіт усім, хто дивився мої відео, хто дивиться конкретно це відео. Дуже радий говорити зараз в камеру і розказувати вам щось. Хоча новини у мене дійсно не дуже хороші. Автомобіль поламався, зупинився посеред дороги, не заводиться, і це при морозі мінус 15, і стоїть він уже там 2 дні. Ні, не цей автомобіль, а великий фура. Хто пам'ятає, останнє моє відео, чи одне з останніх, було про те, що я продав фуру. Ні, я не купив іншу. Хто дивився мої відео, той добре знає, що в господарстві була ще одна машина в батька. І він їхав по трасі, автомобіль заглох раз, він завів, проїхав ще кілометр, заглох остаточно, більше не заводиться. Що робити, ніхто не знає.
Lorry, start, no problem. Drive, 1, 2, 3, problem.
Але чому я такий радий? Можливо, я злорадствую, скажете ви? Ні, я не злорадствую, я записую це відео з майбутнього, проблему ми вже вирішили і виявилась вона досить цікавою.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Третій день манчик тут стоїть, на термометрі мінус 7, зранку було взагалі мінус 14. Стоїмо за 1,5 кілометра від Адамполя. Такий от перший виїзд батька за 3 місяці після закінчення жнив. Товариш попросив завести сою, і вперше за 5 років сталася така серйозна поломка. 2 дні пробували самі оживити, било помилку по каншині блоку двигуна. Нічого ми не знайшли, а ось уже приїхали автоелектрики. На даний момент перевіряють косу двигуна. Є підозра на один з плюсів, ну але діагноз поки не точний. Нарешті цей довгоочікуваний звук, звук роботи двигуна. Все ж таки електрики змогли побороти проблему, зараз все розкажу. Якесь таке зачароване місце. Їхав чоловік, теж колесо пробив, міняє. Завели машину, шукали діагности, мабуть, 2 години. Все, і комп'ютер підключали, і дивилися, прозвонювали, гофру розрізали. І все ж таки знайшли своє. Вже думали, я вже думав, можливо, блок, але ні, на щастя, проводок відлетів. Поки говорити рано, але вже хвилин 5 робить машина. Ні разу стільки не заводилась, не працювала. Будемо сподіватися. Зараз будемо дивитися. Я так розумію, будуть ізолювати. А там далі комп'ютер і знову скидати помилки. Отак стоїмо за 1,5 кілометра від Адамполя. Вивантажилась машина і все, що змогла проїхати. Заодно вже подивились усю проводку, ніби ніде більше розривів немає. Тому починається усе в зворотньому порядку. Починається скрутка. Сів трохи погрітися в машину, розкажу так коротко. Знайшли діагности причину, виходить і силовий провод, там їх 4 йде на блок керування двигуном, і один відгнив в гофрі. Знайшли його, зараз вони його змотають, подивимось. Машина працювала ніби нормально, рівно, бо так вона, я не зняв, дуже незручно було, кабіна була піднята. Виходить, які були симптоми. Машина заведена, тільки заведеш, зразу глушиться.
І видно, що просідає напруга, бо блимає весь щиток приладів. Не можна було діагностикою підключитися і показувало, що немає зв'язку каншини, блока двигуна немає зв'язку, скажімо так, з іншими блоками. І от шукали, вже розібрали все, що можна було розібрати. Наступний крок, мабуть, лишалося лізти до самого блоку керування. Але ні, знайшли все-таки, що в тому проблема. Машина заводилась і глохла, заводилась і глохла. Десь, видно, був якийсь мінімальний контакт, а потім вже почали лізти, нарушили і, ну, взагалі перестала заводитись. То тепер ніби працює, але зараз вони змотають це все діло і поїдемо, проїдемось, подивимося, як працює. Ну і, напевно, ще скинуть помилки. Вирішив, як то кажуть, і себе показати, на вас подивитись.
Людей подивилась, себе показала.
Після шапки вибачайте за мій зовнішній вигляд, але давно не бачились, то я думаю, це не проблема. По закону підлості завжди так. Стоїть один автомобіль, біля нього інший, теж з проблемою, але там чоловік колесо пробив, я думаю, він швидко впорається. Здавалось би, просто відгнив один невеличкий проводок, один із 4 плюсів на блок керування двигуном і такі наслідки. Хто б міг подумати, стільки помилок, стільки всього, а це всього-навсього лише через один проводок. Зараз ізолюють електрики, пробуємо, запускаємо машину, пробуємо проїхатись, а тоді вже буде точно відомо, чи в ньому була причина, чи ще десь потрібно шукати. Ну що ж, вже проїхали 20 з гаком кілометрів, тільки що говорив з батьком, ніби усе нормально, ніяких помилок немає, машина їхала, як і до цієї поломки, значить, дійсно таки справа була уся в одному відгнившому проводку. Все добре, машина відмінно себе показує, в принципі, точно так само, як і до поломки. Ніяких інших наслідків не вилізло, бо ми думали, можливо, щоб нічого не сталося, бо машина заводилась, глохла, такий звук страшнуватий був при тому, як вона глохла. Але ні, здається, все добре. Тому тепер можу сміливо сказати, дуже велике дякую хлопцям з Любара, з Житомирської області, електрикам, діагностам, які приїхали на виїзд, ми подзвонили, вони оперативно приїхали. Ну от і все, вже на базі. Доїхали, все добре, більш ніяких проблем, помилок не було. Зараз розбираємось з акумуляторами, бо їх 4 пари у нас. Завозимо, в кого позичали, і їдемо додому. Такі от 3 дні. Якщо вже почав за акумулятори, то і далі про них. Уся підкапотка розібрана, познімав декоративні кришки з двигуна. Сьогодні цей товариш відмовився запускати машину. Значить, його час прийшов. Це ще рідний, 47-й тиждень 16-го року, машина 17-го, виходить 8 років відпрацював. По оригіналу тут стоїть варта, 92 ампер години і 850 ампер. А це сажовик, я так розумію, так? От такий акумулятор. Спочатку мав бути оригінальний, але він 15,5 тисяч і ніде немає по наявності. Думав вже Bosch брати чи варту, але всі кажуть, що після 15-го року то вже просто бренд.
І радили всі, ціна, якість, ось такий Exide. AGM 95 ампер годин 850 ампер. Оригінальний йшов 92 ампер години 850 ампер. Теж AGM-овський. По розмірах корпус точно такий самий. Ніби по відгуках кажуть, якщо нормальний акумулятор, не підробка, то до 10 років служить. В чому ще проблема? Трубка відводить гази. Вона виходить з цього боку акумулятора. А в новому з того боку отвір. І треба тепер зробити, щоб його вистачило. Тобто треба продовжити її. І заодно, як завжди, вимити тут все всередині. Все чистенько, ідеально, але листя попадало. То вже заодно із ним розберусь. Вже все на своїх місцях, витерте, як після кращих СТО. Акумулятор на місці. Зараз покажу. Оп. Зараз. Ще один раз. Помилок ніяких немає, не вибиває по акумулятору. Заводить, працює, все адаптувалось. Бо я телефонував до дилера, дізнавався, чи не треба підшивати. Ні, в Мерседесі в такому не підшивається. От і добре. Тут іще стоїть склад акумуляторів. Три з фури, де ще є один зелений. Старі. Батько сьогодні теж замовив два нових. Так що максимальна заміна акумуляторів. Поїхали поставити нові акумулятори, вони вже успішно зайняли своє місце і вирішили ми трохи помити машину. Вона стояла чиста, а якраз тоді, як сталася поломка, сніжило, то вся брудна і в солі. Зараз якраз морози відступили, то з'явилась можливість помити. Батько потроху миє, почав з причепа, сцепка то не сильно брудна, бо після сезону був на мийці, але хочеться, щоб стояла вимита, може буде якесь обслуговування чи що. Трохи ще походжу, покажу вам до. Щось, до речі, керхер почав підтікати після зими. Ну, але поки ще працює. До речі, він два рази був на ремонті по гарантії, але й працює чимало, та й гарантія 5 років. Цей бік вже чистий. Під кузовом треба мити в рамі всередині, але зверху чисто вже. Машина то ще ні. Тільки причіп. Блистить гарний жовтий. Вже давно його я не бачив. Вимиває всередині раму і кузов. Я теж так робив постійно, особливо коли мав залізний причіп, то зимою часта процедура була, бо тільки реагенти, то весь рижий. Цей кузов не так боїться, але рама і ходова.
Приблизно такий результат. Чисто, ну і немає солі, що головне. А я ще заодно трохи кенго змию, а то постійно не вистачає часу на нього. Їду я на помитому кенго і згадав, що за час моєї відсутності на теренах Ютубу у мене був день народження. Приїжджали до мене друзі, і легенько ми так святкували в бані. Сильно я не знімав, якось тоді не було натхнення, не було бажання, але декілька кадрів відзняв. Тому якщо є бажання, є цікавість, пропоную переглянути невеличку хроніку. Ми щось заглохли. Я ще забув на рукав плюнути. Давай. А? То я їду вперед. Я ж не тебе обігнати не можу.
Пацани, ми в Ютубі. По чуть-чуть. Там ще можна спуститися.
Ого. А тут глибина. Я думав, що до дна достану ногами. Клас.
Та все, вилазь, не привикнеш. Андрій!
Нормально.
Все, закривай.
Посиділи в бані, попірнали в ополонку, були в готелі в лісі, а на ранок прийшли на ставок, на якому, до речі, літом полювали на коропа. Навіть відео знімав тоді. Вже скоро закривати вологу, передивляюсь трактора. До колодок тих дивилися. Ось вони тут стоять. Колодки, барабани, все нове. Але фракція якась така в колодок, то я думаю, це через то. До мастила подивився. Ніби налаштований на бій трактор. Вже скоро. Не знаю, чи я поїду цього року, чи не поїду. Чи буде час. Але ось такий процес. Тож таке вийшло відео з перервою у 3 місяці, звичайно. Сподіваюсь, комусь із вас щось у ньому відгукнулось. Хтось подивився, щось сподобалось, щось не сподобалось. Обов'язково напишіть про це в коментарі. Зрозумів я, що все ж таки подобається мені знімати відео в YouTube. Я думаю, з наступного тижня буде щось цікавіше. Є у мене декілька ідей. Але спробуємо так. Тому, хто додивився до кінця, напишіть кодове слово Passat. Напишіть Passat, я буду знати, що ви додивились до кінця. На цьому все. До нових зустрічей. Пока. Включення після титрів. Купив нарешті мікрофон, тому сподіваюся, що все ж таки відео тепер будуть виходити частіше і з якіснішим звуком. А тепер точно пока.